Так, у нас на огляді сьогодні Jeep Compass, дев'ятнадцятий рік, сто пробігу, п'ятнадцять тисяч ціна. І так співпало, що дві машини по різним заявкам знаходяться на одній площадці. Два, лаз, е, два різних продавця. Ось, дві зовсім різних машини, схожі тільки кольора. Але, от що вибрали б ви? Трошки свіжіше, з меншим пробігом Compass, але менший, але Jeep. Чи заїжджений, але всіми любимий Rogue. Між ними різниця в тисячу доларів. От що вибрали б ви? Обидва автомобіля атмосферні. Тут варіатор, тут автомат, але тут Z F дев'ять H P. Сумнівна коробка, але має право на життя, так само як тут варіатор, який також має право на життя. От цікаво ваша думка, що обрати між цими автомобілями. Логічніше було б порівнювати з Cherokee, але Cherokee трішечки дорожчий. Машина непогана, має несильні пошкодження, може бути рекомендована тільки після повної перевірки вже з С Т О.